Доброго ранку, мої любі! Сьогодні йшов дощик, і я вам хочу запропонувати поспостерігати за калюжами.
Після дощику калюжі мені зовсім не байдужі, і лиш тільки їх побачу, бігаю по них і скачу. На вулиці холодна осіння погода. Після дощику, який йшов всю ніч, у парку утворилися калюжі. В них ми можемо побачити хмаринки, які пливуть по небу і відображаються у воді. Листячко, яке прилетіло з дерева, кружляє та падає у калюжу. До неї прилітають горобчики та голуби, щоб попити та помити свої крильця. А якщо уважно придивитися, то можна побачити там і самого себе. Ось калюжа, в ній водичка, по коліна навіть птиці. У калюжі мілина, буду міряти до дна.